Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Це відео – це продовження відео про те, як я купляла пряжу, пряжу і аксесуари на сайті TEMU. Це відео мало успіх, якщо можна так сказати. І мене багато хто питав, чому ж я не зв'язала зразки. Ну, розтягувати одне відео на час і більше мені не хотілося, тому я розбила це на дві, дві частини. Значить, перша пряжа, яку ми, з якою ми будемо зараз працювати і проводити деякі експерименти, це пряжа, яку я купляла на дитячий плед. Тут заявлено п'ятдесят відсотків яка, двадцять п'ять, п'ятдесят відсотків шерсть вовни, вовни, двадцять п'ять відсотків яка і двадцять п'ять відсотків акрилу. Отак вона виглядає. В'язала я на спицях номер три. Вона дуже добре тримає пружинність, тримає резинку. Вона, бачите, як скручується. Я її прала, я її відпарювала, але, бачите, вона все одно дуже стремиться скрутитись. Вона м'яка, вона не колиться. Так, давайте ми кінчик підпалимо. Я вже таке практикувала, але хочу показати вам, що з цього виходить. Вона горить і дуже воняє паленою курицею, куркою. Бачите, катишек виходить такий достатньо крихкий. Це говорить про те, що тут є вовняна пряжа, що це не сто відсотків акрил. І е, хоч акрил і заявлен, і тут двадцять відсотків акрила заявлено, ну вона така, бачите, невеликий цей катишек акриловий. Так, що ще я хочу сказати про цю пряжу? Давайте подивимось на неї. Ось я зразу знайшла цю пряжу. Ось вона на сайті TEMU. Вона, що я хочу ще пару слів сказати про ціноутворення, тому що ціни кожного разу різні. Тому що тут є які, тут завжди якісь скидки. Мені трудно, тобто кожного разу ціна буде інша. Тому, якщо ви хочете придбати, то вам треба кинути в корзину. І від мене вам такий лайфхак, трошки потримайте пару днів в корзині цю вашу річ, яку ви бажаєте купляти. Це не тільки касається пряжі, це касається любих других інших речей.
Якщо пару днів вона побуде на вас в корзині, то е, вони починають скидати з неї ціну, пусть не багато, але все ж таки вона стає трошечки дешевше. Ну, до речі, не, не всі. Ну, я ні разу не бачила, щоб ціна підіймалась. Вона може залишитися такою, якою ви кинули в корзину, а може трошечки впасти. Так, це була перша пряжа, яку ми з вами роздивлялися. Інша пряжа, ось ця, це кашемір, який теж я купляла для того, щоб зв'язати онуку дитячий плед. Ось я зв'язала зразочок. Давайте поки що подивимося на зразочок. Я його теж в'язала на спицях номер три і у дві ниточки. Після прання вона не дуже видала пух. Ну, як для дуже маленьких діточок, то це добре, тому що дітки люблять тягнути рукава до рота. Ну, не мені вам розповідати, це всі, майже всі жінки про це знають. Вона вже не тримає резинку, так, ледве-ледве, ну, як і взагалі-то кашемір. Хоча тут дванадцять відсотків е, акрилу. Мені подобається, що вона досить тонка і її можна додавати до якоїсь іншої пряжі, а можна в'язати окремо сольно саме цю пряжу. Чомусь на цих мотках не пишеться ніде ем, довжина нитки, пишеться тільки її состав. Так, що ми бачимо на сайті про цю ниточку? Ось вона. Вона відрізняється, цвітопередача відрізняється, ви бачите. Але коли я дивлюсь вживу на цю нитку і дивлюсь через камеру на цю нитку, я теж бачу, що вона цвіт різний. Тому що через камеру вона більш віддає сірим, а взагалі-то вона така світло-м'ятна, от ось якась така пряжа. Тут багато дуже, бачите, кольорів цієї пряжі, палітра досить широка. Відгуки ми можемо прочитати, до речі, скільки в мене українська мова, і я дивлюся українською і за, за, шукаю українською, то мені перш, перш, перші відгуки, які йдуть, це відгуки українців. Не просто українською мовою, а з України відгуки. Нижче йде опис товару.
Ось опис цього кашемиру, якщо вам цікаво, і номер, за яким його можна знайти. Робіть собі скрін екрану. Я не, не дала вам скрін екрану попередньої пряжі. Зараз ми з вами зробимо скрін і цієї пряжі. Я отак зроблю, щоб вам було понятно, якої пряжі скрін ми робимо. Так, тепер треба ж підпалити цей кашемир. Я вже їх підпалювала сто п'ятдесят разів, але вам я маю показати. Давайте з цього краю, який я ще не палила. Бачите, він згорає майже повністю. Ось на білому, щоб вам було добре видно, що ось ці ем, катишки такі акрилові, вони дуже-дуже маленькі. І запах такий специфічний, як будто курку шмалили. І поводить він себе дуже схоже на кашемір. Він дуже такий, знаєте, легко рветься. Ну, хто в'язав кашемір, знає, що ця пряжа досить така. Угу. Ну, ладно було сказати, що легко рветься. Ну, дівчата, повірте мені, він рветься легко. Мені не дуже зручно тут зараз її драти, але рветься він легко. Так, з цією пряжею ми розібралися. Йдемо далі. Далі в мене мехер з шовком. Ось він. Ось зразочок. Теж на, я в'язала спицями номер три. Не можу сказати, що вона розкрилась набагато краще, ніж вона була у моточку. Но моточні пряжі, вони взагалі-то не дуже розкриваються, це не бобін, не бобінні пряжі. Ну, що хочу сказати, він теж м'який, досить багато паєточки. На зворотньому боці їх більше. Він мені дуже сподобався. Я хотіла зв'язати з нього шапку, але потім трошки притормозила, бо заказала іншу пряжу. І от гадаю в'язати, а може і дві шапки, не знаю, подивимося. Так, робимо експеримент, підпалюємо. Бачите, вона так от з двох окремих ниток якби змотана.
Те саме. Ой! А це, бачите, вже кусається. Хоча тут заявлено тільки шовк і мохер. Ось на сайті ми бачимо. Тут теж достатньо багато різних кольорів. Вона продається чотирма ось такими змотками. По, по от чотири штуки двісті грамів, тобто по п'ятдесят грам кожна. Е, достатньо багато кольорів здесь. Вона стала дорожче, ніж я її купляла. чотири штуки стоять п'ятсот сім гривень сорок дві ем, копійки. Ну і вони заявляють без знижки її на п'ятсот дев'яносто одна гривна тридцять шість копійок. Ось ідуть відгуки, як ви бачите, і опис товару. Я піднімаю ближче, щоб ви мали змогу зробити собі скрін екран, якщо вона вам подобається. Так, з мохером ми зробили скрін. Поїхали далі. А далі в нас йде альпака з кашеміром. Ось о, альпака з кашеміром. По цвітовій гаммі теж не дуже. Вона більш тут жовтить, скажімо, чим тут. Ну, кольорова гамма здесь не так велика, як в попередніх моточках, але то теж достатньо велика. Здесь заявлено, зараз подивимось, що тут заявлено. п'ятдесят вісім відсотків кашемір, тридцять сім відсотків альпака, п'ять відсотків антипілінгове полотно. Я з нього в'язала середньому онуку светрик. Я не зрозуміла, де, де ділось пілінгове волокно, тому що воно, воно пілінгується, пілінгується так достатньо. Вона тримає більш-менш резинку. І в гладі в лицьової виглядає, мені дуже подобається як. Достатньо рівно. Мені ем, подобається, що тут такий легкий меланж, якщо ви роздивитесь, такий легкий меланж. І в полотні вона виглядає добре. І на ощупь вона дуже приємна. Давайте будемо підпалювати. Горить, як то кажуть, на ура. Да, і катишка великого немає. І е, воняє вона шерстю, ой, вибачте, бавовною. Ой, вовною. <laughs> Все перебрала, вовною.
Пахне вовною. Такий дуже приємний зразочок. Так, я піднімаю вище, робить скрін ті, кому це цікаво. І далі в мене якраз та пряжа, яка до мене прийшла вчора. Это, девочки, просто анекдот. Бачите? Бабіна. А тепер дивіться сюди. Це вона. <laughs> Це бобина. Я думала чомусь, що тут буде хоча б сто грамів, але ж треба ж читати і читати уважно. А написано тут, що один рулон має чотириста метрів. А хто сказав, що тут сто грам? Не знаю. Я її взважила. Разом з бобинкою тут шістдесят грамів. Ну, тобто чотириста метрів в п'ятдесят грамів. Це сто відсотків бавовна з паєткою. Я її теж взяла, щоб додати до буклі, яку я купила, ось вона букля, щоб зв'язати собі шапку. От тепер я не знаю, що мені робити, в'язати з цієї шапку, чи з цієї шапку, чи ось так в'язати шапку. Ну, три шапки я точно в'язати не хочу, а дві можна, звісно, зв'язати. У мене шапок, слава Богу, тому, тому мені, мені хотілося спробувати буклю, бо я ніколи буклю не в'язала. Ладно, до буклі ми зараз дійдемо. Давайте е, з цією пряжею. Тут е, ось така палітра, вона чомусь отак представлена унизу. Бачите? Її можна полістати і тут, подивитись, яка палітра. І от технічні характеристики цієї пряжі. Скриньте, кому потрібно. Зразок я з неї не в'язала, я довго сміялась, і взагалі вона дуже гарно виглядає. Може, собі залишу просто як таку красиву іграшку. Поставлю, де в мене пряжа, я буду дивитися і кайфувати з неї. Так, і останній лот по пряжі в нас це букля. Ось вона. Ось о букля, ось теж вона не схожа <laughs> з тією, що на екрані. Ця більш, ну, така сиренєва, я б сказала, бускова, вибачте, а ця більш в, сір... в фіолет така, більш насичений. Тому я коли купляла, вони були більше схожі друг з другом, чим ось так. Але, ну, вже що маємо, то маємо.
По составу вона тут шістдесят відсотків альпаки, тридцять відсотків поліестеру, десять відсотків антипілінгове волокно. Нащо тут антипілінгове волокно, я не розумію, тому що, ну, как би, який катушек тут можна побачити на цієї, на цьому, на цьому полотні. Вона мені здалась де, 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 деякою такою ем, скользкою, не знаю, як сказати українською. Вона, не знаю, як вона, як шапка взагалі буде, вона не пружна. Ну, це і я в'язала лицьову гладь, в'яжеться досить складно, бо дуже погано видно петельки. Не знаю, я ще буду думати з цієї пряжі. Якщо ви в'язали, дівчата, з буклі, будь ласка, поділіться своїм досвідом, мені дуже цікаво. Треба якось вирішити, не хочеться дуже багато часу тратити, зв'язати шапку, а потім її кудись. Бо я навіть не знаю, вона взагалі-то розпускається чи не розпускається. Щось в мене беруть великі сумніви з цього приводу. Ну, в общем, ось таку штуку я купила. Так, ми її не піджигали. Зараз спробуємо. Ну, теж я вам хочу сказати, немає такого, щоб прям такий от е, нагорів великий такий кружлячок цей ем, пластмасовий. Ну, досить непогано, не знаю. Хоча тут заявлено тридцять відсотків поліестра. Ну, може, поліестер не горить, не знаю. Ось я вам показую, що я маю з цього приводу. Ем, давайте, я не пам'ятаю, я вам дала, давала, я, мабуть, не давала вам скрин. І, до речі, я хочу зауважити, що це єдина пряжа, ем, в характеристиках якої написана довжина. Бо тут написано, що кожен моток має близько ста двадцяти п'яти метрів або сто тридцять шість і сім ярдів. Ну, тобто в п'ятдесятиграмовому моточку. Зробили скрин, так? А тепер не по темі. Я купила собі таких ось коней, бо наступний рік, рік лошаді. Ось, о, бачите? Вони, вони дуже такі приємні. Ми все одно будемо щось в'язати на подарунки. І я думаю, що як додатковий такий елемент дуже приємний. Ось така конячка. Дуже мені сподобалась. І так, що ми маємо по конячці? Їх три штуки в упаковці. І е, початкова ціна, і купляла я за неї дев'яносто три гривни п'ятдесят дев'ять копійок. А зараз вона продається по дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Тож, якщо вам цікаво, купуйте. Зараз я знайду ось цю скрін, щоб ви зробили. О, тут ще є розміри її, бачите? Робіть скрін, ті, кому цікаво.
Ну, на цьому, на цьому і все, що я хотіла вам показати, розказати. Тож я дуже чекаю зворотнього зв'язку вашого. Розповідайте, купляєте, не купляєте ви таку пряжу, і як ви взагалі думаєте, має це сенс чи не має сенсу в цьому. Тож, жду ваші відгуки. Якщо вважаєте за потрібне, поставте мені, будь ласка, лайк, вподобайку. Підписуйтесь, в нас цікаво. <laughs> І до побачення!